На початку ХХ століття, коли людство ще не чуло ні про джедаїв, ні про аватара, в Сумах вже працювало 6 кінотеатрів. Водяне опалення, телеграфний зв'язок. Сум'яни живуть в одному з найрозвинутіших міст України. Тоді ж з'являється і символ міста – альтанка. За легендою, її побудували, щоб закрити потворну діру від свердловини. Начебто російські геологи намагалися знайти там нафту. Краще б шукали здоровий глузд. Пс, хочете таємницю? У нас є справжня піраміда. І вчені досі не знають, хто похований у цьому єгипетському склепі. Буремне ХХ століття з його війнами і революціями пощадило архітектуру Сум. Прогулюючись вуличками, можна розгледіти купу старовинних деталей – флюгери для визначення напрямку вітру, арки, колони і ліпнини фантастичних істот. А 24 лютого цю красу хотіли стерти з лиця землі. Що ж, влаштуємо московитам гідні запоїни. У перші дні повномасштабного вторгнення тероборона Сум здійснює справжній подвиг. Фактично, без військових підрозділів місцеві партизани зупиняють елітні танкові дивізії, що проривалися вглиб країни. Київ за 3 дні скасовується. Тож приїздіть у гості на солодкі сумські обійми. А туристів на танках чекає непохитна козацька фортеця, що й досі в наших генах. Дізнайся більше про героїчні Суми у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.